Обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів.
Зустрічаємо студентів коледжу харчової промисловості, директор Григорій Решетюк. З 2005 року коледж є структурним підрозділом Національного університету харчових технологій і проводить підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр та молодший спеціаліст за різними спеціальностями.
В строю крокує дитячий хореографічний ансамбль «Браво» навчально-виховного комплексу номер 9 імені Аліма Трояна, керівник Ілона Лачугіна. Колектив «Браво» – постійний учасник міських концертів та фестивалів.
Кам'янець-Подільський індустріальний коледж – це сучасний вищий навчальний заклад, широко відомий своїми випускниками не тільки на території України, а й поза її межами. Місія діяльності коледжу полягає в якісному задоволенні потреб населення в освітніх послугах найвищого рівня, забезпеченні підприємств, установ та організацій країни кваліфікованими кадрами.
Дитячий ансамбль танцю «Сузір'я» дитячої школи мистецтв, керівник Світлана Мушко, лауреат багатьох конкурсів та фестивалів, серед яких «Веселкове пташеня», «Пісенні медобори», «Радея Данс», «Веселковий водограй» та багатьох інших.
Вітайте зразковий ансамбль танцю «Апельсин», створений на базі Центру дитячої творчості та навчально-виховного комплексу номер 13. Незмінним його керівником є Алла Пащенко та хореографи Катерина Мельник, Ярослав Мельник та Ірина Літинська. «Апельсин» – це дружня сім'я дітей та дорослих, об'єднана загальним інтересом, любов'ю до мистецтва хореографії.
В колонії Кам'янець-Подільське відділення Київського фінансово-економічного коледжу Національного університету Державної податкової служби України, директор Вадим Савчук. За своєю біографією це один з наймолодших навчальних закладів міста.
Студія східного та сучасного танцю «Аджанта», керівники Ірина Дроздовська та Тетяна Хаджинська є переможцем міських танцювальних конкурсів, всеукраїнських та міжнародних фестивалів.
Зразковий театр-студія сучасного танцю «Абра». За час його творчого існування керівником колективу Лілією Пашинською підготовлено понад 200 танцюристів, окремі з яких своїм професійним визначенням обрали танець. В арсеналі здобутків колективу перемоги на численних конкурсах та фестивалях.
Кам'янець-Подільське медичне училище, очолюване Ярославою Смольницькою, найстаріший на Поділлі медичний навчальний заклад, який за 130 років свого існування підготував тисячі спеціалістів, які працюють на варті охорони здоров'я населення України.
Коледж будівництва, архітектури та дизайну, директор Надія Сільченко. Від початку свого існування дав путівку в життя понад 20 тисячам випускників.
Студенти демонструють міцні теоретичні знання на практиці і доводять свою високу кваліфікацію на будівельних майданчиках різних регіонів України.
Завершує колону зразковий ансамбль спортивно-бального танцю «Максі», який функціонує на базі міського будинку культури. Керівництво колективом здійснюють молоді хореографи Микола Томайчук, Тетяна Стаднік та Катерина Мильнікова. Ансамбль є учасником всіх заходів міського, обласного та міжнародного значення.
Цей день світуть салюти, і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий.